Вітаю! В ефірі випуск новин, в студії Олена Астрахович. Ворог продовжує тероризувати Одесу та Одеський регіон. Тільки за останню добу повітряна тривога звучала щонайменше 6 разів. Росія ракетами «Калібр» атакувала термінали з зерном в Одеській області. Знищено 100 тонн гороху та 20 тонн ячменю. Постраждали двоє людей та техніка ДСНС, повідомили в оперативному командуванні «Південь».
Вночі ворог атакував агропідприємство на Одещині. Військові РФ завдали масового удару по фермерському господарству в Болградському районі. Атакували трьома ракетами попередньо типу «Калібр» та «Онікс».
Вони не планують зупинятися, доки не отримають той результат, який для себе позначили як головний – перегляд зернової угоди за їх правилами. Вони вимагають зменшення тиску санкцій, вони вимагають своїх пріоритетів в Чорному морі і вчергове нагадують, що панування в Чорному морі – це для них болюче питання. Саме тому атакували якраз з Чорного моря, ракетоносій вийшов ближче до півночі на пускові рубежі і здійснив пуск двох крилатих ракет типу «Калібр» з максимальним використанням особливостей ландшафту на дуже низькій висоті для того, щоб ускладнити роботу ППО з виявлення і збиття.
Ворог і надалі буде вишукувати і намагатися знищити українські продовольчі запаси, впевнена керівниця Об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України. Підступні вражі сили вдалися до повторної атаки Одещини і вдень, використовуючи ракетне озброєння, нанісши удар по Білгород-Дністровському району Одеської області. 7 ракет різного класу Росія запустила по об'єкту інфраструктури. Постраждалих серед мирних мешканців немає. Масштаби руйнувань уточнюються.
Регіону буде неспокійно. На кожному напрямку, який забезпечував роботу зернової угоди, ворог намагається позначити своє володіння, своє превалювання, свою перемогу. Псевдоперемогу, звісно, тому що, не маючи успіхів на лінії фронту, вони, як правило, вдаються до таких атак.
Нагадаємо, за останній тиждень Росія посилила обстріли півдня України. Зокрема, окупанти кілька ночей поспіль атакують Одесу та область. За інформацією Одеської військової адміністрації, за період з 17 по 21 липня внаслідок ракетно-дронових атак росіян по території Одеського регіону загинув один чоловік, постраждала 21 людина. З них 14 осіб госпіталізовано до лікарень міста та області. Серед них двоє дітей.
Поліція повідомила про підозру депутату міськради щодо отримання неправомірної вигоди.
Депутат міськради отримав підозру за статтею 368 Кримінального кодексу України «Перевищення службових повноважень». Йдеться про Михайла Карпенчука, який обирався від ОПЗЖ. Йому загрожує позбавлення волі на термін від 5 до 10 років з конфіскацією майна. Правоохоронці заявляють, що голова комісії, яка визначає аварійність дерев, Карпенчук, залучив членів очолюваної ним комісії, посадових осіб комунальних підприємств і структурних підрозділів Одеської міської ради до протиправної діяльності і отримав тисячі доларів неправомірної вигоди. Слідство триває.
І ще одна справа про корупцію. У ній фігурує екс-голова Одеської облдержадміністрації Максим Степанов.
Колишньому голові Одеського регіону та екс-міністру охорони здоров'я Максиму Степанову вручили підозру у справі про розкрадання грошей поліграфкомбінату «Украина», який він очолював до призначення в Одеську область. За версією слідства, Степанов ще у 2013 році придбав на підставних осіб естонську компанію, через яку організував закупівлю матеріалів для виготовлення бланків для паспортів, ID-карток, водійських посвідчень та інших документів. На держпідприємство, яким так само керував Степанов, матеріали потрапляли вже за суттєво завищеними цінами. За цією схемою з поліграфкомбінату вивели понад 450 мільйонів гривень.
Смертельна аварія на трасі Одеса-Рені. Водій не помітив у темряві пішохода, внаслідок чого чоловік опинився під колесами вантажівки і від отриманих травм помер на місці ДТП.
Як встановили правоохоронці, вантажівка МАН на в'їзді в Татарбунари збила 43-річного місцевого жителя, який переходив дорогу в недозволеному та неосвітленому місці. Чоловік помер до приїзду швидкої. Водія перевірили на стан алкогольного сп'яніння. Він був тверезий. За фактом смертельної аварії відкрили кримінальне провадження та призначили низку експертиз. Якщо водія вантажівки визнають винним, йому загрожує до 8 років позбавлення волі.
Місячна норма опадів випала в Одесі у четвер за кілька годин. Негода повалила 36 дерев, потоками води на вулицях міста нанесло мулу та сміття. Наслідки стихії ліквідували працівники комунальних служб.
Нагадаємо, потужна злива обрушилася на Одесу в день 20 липня і менше ніж за годину перетворила багато вулиць на річки. А у деяких місцях випав град. Через дощ затопило кілька районів Одеси, через що багато людей не мали можливості виїхати за межі затопленої території та потрапити додому. За допомогою рятувальної техніки співробітники ДСНС надали допомогу городянам, у тому числі дітям, людям похилого віку та вагітним жінкам. Загалом у ліквідації негоди брали участь два десятки рятувальників та 5 одиниць техніки.
Як отримати актуальну професію чи змінити на ту, що має попит? Ці теми обговорювали в Одесі під час форуму, який зібрав представників освіти, бізнесу, роботодавців. Учасники виробили ефективний алгоритм взаємодії між установами професійної освіти та підприємцями в умовах воєнного стану.
Виклики сьогодення вимагають від кожного з нас проявляти всі свої вміння, аби пристосуватися до нових потреб життя і зробити його комфортним, наскільки це можливо під час воєнного стану. На Одеському форумі «Реформа професійної освіти в умовах війни та відновлення України» зібралися представники закладів профосвіти з одного боку та роботодавців з іншого для ефективної співпраці. Головна мета заходу – допомогти людині в отриманні актуальної професії.
Вимога є про формування людського капіталу. Це базовий принцип, який нам необхідний, тому що наявність просто людей – це недостатньо для ефективного розвитку української держави. Люди мають мати відповідні знання, вміння і навички. Це є прикладом формату Європейського Союзу, це є прикладом, от зараз ми навіть цей захід відбувається під егідою Європейського року навичок.
Сьогоднішній підхід в отриманні професії дуже відрізняється від того, який був навіть ще кілька років тому, говорять експерти.
Сьогодні роботодавцям кадри і фахівці потрібні, по-перше, дуже швидкі, по-друге, ті, які вміють швидко адаптовуватись, перенавчатися, здобувати додаткові кваліфікації в межах своєї професійної діяльності. Ми прагнемо, щоб заклади освіти надавали сьогодні і пропонували здобувачам, пошукачам, громадянам України такі пропозиції щодо освітніх програм, які дозволять їм одразу після завершення закладу виходити на ринок праці і фактично гарно заробляти.
Після перемоги України потреба у професійно-технічних робітниках підвищиться у рази, і про це треба думати вже сьогодні, відповідно готуватися до цього, акцентують спеціалісти.
Наш навчальний заклад готує на протязі року біля 5 тисяч слухачів з усієї України. Ми є регіональним навчальним закладом і ми є першим в Україні акредитованим кваліфцентром в Україні за 10 на сьогодні професіями. Це електрогазозварник, це і токар, це і фрезерувальник, це і кондитер, і майстер з пошиву одягу та інші. Людина, маючи досвід, може прийти в наш навчальний заклад або навчатися за 5,5 місяців, отримати нову робітничу професію, або, якщо вона має досвід, пройти відповідне тестування.
Організатори форуму вже мають певний досвід у таких заходах, тому і очікування у них відповідні.
Це вже третій наш захід. Ми так робимо вже третій рік поспіль. І сьогодні це особлива тема, зв'язана з війною. Перша черга – це ми маємо проблему з підготовкою кадрів в зв'язку з їх відсутністю.
От. І тому перша черга – це профстандарти, як ми їх будемо готувати. Інше, як зробити так, щоб наші люди вернулись додому за кордону, і які треба умови зараз, вже зараз зробити для того, щоб відновлювати Україну в майбутньому в плановому порядку, а не ривками, не якимись кризними такими рішеннями.
Коледж чи вищий навчальний заклад? Таке питання ставлять собі майбутні студенти. Якщо говорити про переваги, то після середньої спеціальної освіти можна одразу шукати роботу. Особливо це стосується IT-технологій. Нині на освітньому ринку багато пропозицій. Навчатися можна як очно, так і онлайн. Детальніше про це розповіла директор Одеського коледжу комп'ютерних технологій «Сервер» Тетяна Атрацька.
Коледж як альтернатива освіти у виші. Головна перевага – можна одразу влаштуватися на роботу. Особливо перспективними фахівці називають сфери IT та дизайну.
І комп'ютерні технології, і дизайн мають можливості працювати в Одесі на зарубіжні компанії, закордонні компанії. І ці можливості дають їм теж поширення регіону, де вони можуть працювати.
А ось що стосується формату освіти, МОН рекомендувала наступного року підготувати все для очного навчання. Директор коледжу «Сервер» розповідає, що хоч в їхньому закладі є спеціальності, які передбачають навчання за комп'ютером, все одно краще студенти засвоюють інформацію, сидячи за партою і безпосередньо комунікуючи з викладачем.
Догляд за дитиною на уроці викладачем – це зовсім інша річ. Викладач бачить, що робить ця дитина, куди вона дивиться, де її очі. І таке очне спілкування, воно емоційно, воно не передається через екран. При звичайній спілкуванні воно передається. Воно передається учню, студенту.
Минулий навчальний рік пройшов у форматі змішаної освіти онлайн та офлайн. Це така альтернатива, аби всі учні мали можливість навчатися. І навіть якщо студенти переїжджають чи хворіють, вони можуть відвідувати пари.
Ми обрали гібридну форму навчання, тому що якщо зараз дитина може навчатися очно, то через місяць її батьки вивозять до іншої країни, і вона вже не може навчатися очно. І переводити дитину з одної групи до другої групи та інше – це дуже складно. Тому ми прийняли рішення, що у нас всі заняття йдуть одночасно і очно, і дистанційно.
Вступити у коледж можна як після 9 класу, так і після 11-го. Крім того, отримати середню спеціальну освіту можна у будь-якому віці.
Ми приймаємо, починаючи з дітей після 9-го та після іншої будь-якої освіти.
11 клас, після молодшого спеціаліста, після бакалавра.
Для вступу у коледж не треба здавати ЗНО чи мультитест. Зазвичай необхідно написати мотиваційний лист та заяву. Але для деяких спеціальностей все ж таки необхідно буде пройти творчий конкурс.
Одесити заздалегідь обирають професію для своїх дітей. Щоправда, останні не завжди дотримуються вибору батьків. Але головний пріоритет залишається, і це англійська, яка має стати мовою міжнародного спілкування в Україні. Кореспонденти телеканалу «Град» поцікавились у одеситів, як вони та їхні діти вже вивчають англійську.
Яку б професію або заняття у житті не обрала людина, вона стає більш конкурентноспособною, якщо знає іноземну мову. Україна рухається в бік Європейського Союзу. Уряд на законодавчому рівні має намір закріпити статус англійської мови як мови міжнародного спілкування. Але для цього слід дещо змінити у способі навчання, зокрема у випадку з дітьми. Як планують це зробити одесити, запитали ми у містян.
Ну, если, наверное, не будет справляться <clears throat> ну, школьные программы, наверное, будем какие-то курсы брать, дополнительные занятия. Ну и сами.
Дополнительно изучаю английский.
Краще своїм прикладом. Деякі дорослі респонденти мають у планах опанувати англійську разом зі своїми дітьми.
Додатково обов'язково. Ми і самі хочемо підтягнути свою англійську, бо вона так не дуже. А так дуже хочемо. Я вважаю, навіть це навіть зараз якось і стидно не знати англійську мову.
Незважаючи на деякі складнощі у навчанні, більшість батьків все одно готові йти до кінця і опанувати іноземну мову.
Дополнительно, но тяжело нам дается, <laughs> конечно, он. Мы выяснили, что это не каждому дано язык английский изучать. Ну, кому-то легко, кому-то. Пытаемся, конечно.
Запитали ми і у юних одеситів про їхнє бажання вивчати іноземні мови.
Занимаюсь украинским и английским. То, что в школе. И ивритом еще.
Я с другом, мы, получается, учимся вместе, мы с ним постоянно общаемся по английскому, чтобы знать лучше хорошо английский язык, не забывать его.
Нагадаємо, президент України Володимир Зеленський подав до Верховної Ради законопроект про застосування англійської мови в Україні. Документ передбачає офіційно закріпити статус англійської мови як однієї з мов міжнародного спілкування в Україні.
Вивозив ухилянців за кордон на конях. На Одещині затримали трьох українців та громадянина Молдови, який допомагав втікачам незаконно виїхати з країни гужовим транспортом.
Як з'ясувалося, чоловіки з Харкова через інтернет зв'язалися з жителем прикордонного пункту, який пообіцяв посприяти в незаконному перетині кордону з Молдовою за 4,5 тисячі доларів з кожного. Після прибуття у призначене місце ухилистів та переправника затримали. На порушників склали протоколи, організатора взяли під варту. Підводу та тварин повернули дружині затриманого, повідомили у прес-службі Держприкордонслужби.
І ще про ухилянців. Поставили призовникові фейковий діагноз.
В Одесі викрили на хабарі лікаря однієї з офтальмологічних клінік. Жінка просила 5 тисяч доларів за складання акта обстеження здоров'я, що дозволить отримати відстрочку від призову. Зловмисниці загрожує до 2 років позбавлення волі.
В Одесі призовнику, який прийшов на обстеження, лікар-офтальмолог запропонувала за 5 тисяч доларів поставити діагноз, який дає право на відсрочку від призову. Жінку затримали на робочому місці після того, як вона одержала обумовлену суму. Під час обшуку правоохоронці вилучили гроші та документ. Фігурантці повідомили про підозру. Їй загрожує позбавлення волі на строк до 2 років, повідомили у прес-службі облполіції.
Згідно з останніми опитуваннями, жителі Одеського регіону найкраще ставляться до внутрішньо переміщених осіб, продовжуючи покращувати умови для них. Особливо складно розпочинати життя на новому місці переселенцям, яким вже за 60. Допомогти їм взялися закордонні благодійні організації. Про те, як приймають переселенців похилого віку у Подільському районі, далі у репортажі нашого кореспондента.
Військовий час руйнує звичне життя людей. Вони стикаються зі страхом, насильством, смертю. Залишають свої зруйновані будинки і все, що було для них дорогим, сподіваючись на краще життя у безпеці та мирі. Проте для більшості переселенців цей шлях стає важким випробуванням. Вже двічі зі страшною реальністю воєнного часу стикалася Тетяна Кусько із міста Сєвєродонецька. Тому тривожний рюкзачок у жінки завжди на поготові.
Він стоїть з документами, як потрібно, з грошами, з якимись там сухпайками, все. Стоїть він, тому що я знала, що ми на пороховій діжці ми жили всі ці роки, ми знали, що воно крутиться, вариться, щось воно буде.
Після початку повномасштабного вторгнення Тетяні довелося покинути Сєвєродонецьк і півроку провести за кордоном, куди евакуювали постраждалих. Але жінка постійно рвалася додому.
І ви знаєте, хоча я прожила півроку за кордоном, і ще такий час, що, мабуть, відкриті всі двері, але найкраща дорога все-таки додому, все-таки додому, як і не кажіть. І навіть ті троянди в тих скверах мені не пахли. Як тільки я повернулася додому в Одесу, тільки я забалакала з бабусею на ринку, як тільки смакувало те сочне, смаковите яблуко, все, я вдома. Ось моє повітря, ось моя батьківщина, я більше нікого не хочу.
У Людмили Морозової своя історія. За станом здоров'я жінка довго вагалася покидати рідний Херсон, місто, у якому прожила 55 років і пережила довготривалу окупацію. Коли не стало світло та води, не витримала та перебралась до доньки, яка раніше виїхала з дітьми до Одеси.
Квартира осталась. Ну, рядом дом разбили, у нас пока уцелел. Окна немножко, но ноябрь сильно тяжелый был тем, что отключили свет в начале ноября. И месяц мы ни тепла, ни воды, ни света.
Ни банкоматы не работают, гроши не снять. Пенсия прихода, а снять-то мы не можем.
Сьогодні період окупації рідного міста, по суті, найскладніші часи. Людмила Васильівна згадує вже з усмішкою, хоча й говорить, тоді було не до сміху.
Ні.
Паспорт вони російський вам нав'язували?
Та тихо. Ви знаєте, ще не встигли. Да. Но я бы не брала, не? Я родилась в России, но приехала в Украину, и Украина моя родина, моя родина. Она мне все дала. Дала мне образование, дала квартиру, дала работу. Я на пенсии, вот, ну, не пенсию, пусть маленькая, но мы получаем пенсию. Она мне все дала. Я дуже благодарна Украине.
Різні історії, але поєднує їх одне – бажання з гідністю пройти всі випробування та знайти місце, яке стане другою домівкою.
Обидві жінки опинилися в Одесі. Тут їм запропонували провести 3 місяці в новому притулку для внутрішньо переміщених осіб поважного віку. Його нещодавно було відкрито у селі Ракулово Подільського району в рамках благодійного проекту.
Україна буде вільна, буде ненька самостійна, гей, і шаблі до гори.
У притулку впродовж 3 місяців, а можливо й довше, у майже санаторних умовах мешкають літні люди, котрі постраждали через воєнні події. Більше про прихисток розповіла нашому кореспонденту заступник директора благодійного фонду УГКЦ «Карітас Одеса».
Зараз на території України відбувається, ну, вже деякі відкриті, деякі відкриваються, деякі ще в стадії ремонту, це 6 таких прихистків відкривається. Ось, і цей проект фінансується, теж він дуже великий проект, і фінансується такою німецькою організацією Neighbor in Need, тобто сусід в потребі, і люди збирають гроші на це, щоб підтримати нас, як тих сусідів, які зараз перебувають в потребі. Також до цього проекту залучено Австрійське агентство розвитку і Caritas Австрії, тобто багато жертводавців, які спільно працюють на те, щоб допомогти людям, які опинилися в скруті.
Сьогодні у притулку в Ракуловому вже відпочиває понад 20 зранених воєнним часом людей пенсійного віку. Причому відпочивають дуже активно.
Ми зарядку робимо. Ми знайшли палки, займаємося скандинавською ходьбою. Ось, ходили на концерт вчора. Це щось. Ми плакали, сміялися, тому що я ж кажу, бо це до душі, до зраненої, я ж говорю, душі, це бальзам на душу, це точно.
Сподіваємося, що це чудове місце в цьому прекрасному такому селі, де така гарна природа, чудове повітря, що воно справді стане прихистком для тих людей, які зараз в особливій скруті, які не мають де жити, які не мають куди повертатися. І, ну, наскільки сподіваюся, що жителі села будуть прихильно ставитися, будуть їх підтримувати.
І повертаючись до теми працевлаштування, знайти роботу під час воєнного стану нелегко, але можливо. При цьому важливо вміти правильно складати резюме, зазначають фахівці. Волонтери благодійного фонду допомагають внутрішньо переміщеним особам знайти місце роботи, проводять різноманітні заняття, майстер-класи. Наші кореспонденти відвідали один з них.
Психологічна допомога та підтримка. Їх найбільше потребують люди сьогодні, кажуть волонтери. У центрі працюють два дитячих та два дорослих психологи, готові вислухати та підтримати у скрутну хвилину.
Потрібно враховувати той момент, що багато людей зараз в стресі. І поки жінка знаходиться в стресі, дуже важко шукати роботу і важко переключитися. Вона не в тому ресурсному стані, щоб знайти роботу. Іноді їй потрібна психологічна підтримка на певний час, щоб вона прийшла в той стан, коли вона готова працювати і щось робити для себе.
Центр розпочав свою роботу у перші дні повномасштабного вторгнення, коли українці особливо потребували допомоги. Багато людей залишилися без роботи, житла та коштів на існування. Тоді волонтери підставили своє плече підтримки всім нужденним. Гуманітарну допомогу отримали понад 6,5 тисяч сімей.
До нас зверталося дуже багато сімей, багатодітних, одиначок і так далі. Потім вже до нас почали приєднатися вже ВПО з окупованих територій та територій, яких підверглися дуже масивних атак. А десь у середині прошлого року виникла така ідея, що допомагати людям потрібно не тільки якимись продуктами чи гігієною, чи чимось таким, а ще потрібно ментальне здоров'я, тому що люди приїжджають, вони потребують психологічної підтримки, соціалізації. Вже дуже гостро зараз стоїть ця проблема.
Багато українок, зокрема ті, хто був змушений переїхати у безпечніше місце, втратили звичний простір, відповідно і прибуток. У спробах знайти заняття, що добре оплачується, та до душі у жінок опускаються руки, не на камеру, зізнаються вони. Експерти кажуть, проблема може бути не в самому фахівці, а в навичках правильно себе подати. Волонтери проводять майстер-класи з написання резюме, мотиваційних листів та навчають, як поводитися на співбесідах з потенційним роботодавцем.
Донецька область, Луганська область, багато жінок, які працювали на великих підприємствах, заводах, шахтах. Сьогодні вони зачинені, але в них є певний досвід роботи, який сьогодні нерелевантний, наприклад, в Одесі, тому що таке підприємство не існує в Одесі, вони там існували тільки там. І проблема в тому, як їх там навчити, надати їм перекваліфікацію. Ми також співпрацюємо з центром зайнятості, щоб вони пройшли там додаткове навчання або з іншими громадськими організаціями і змогли знайти роботу.
Не варто забувати і про різні гранти від міжнародних організацій, кажуть експерти. Волонтери благодійного фонду навчають своїх підопічних правильно оформляти грантові проекти.
Зараз дуже багато міжнародних фондів, організацій надають українським громадянам, українським організаціям дуже багато грантів у формі грошової допомоги або якоїсь іншої допомоги матеріальної. І потрібно на всі ці заходи фахівець, який може допомогти людині, яка не обізнана, написати ці гранти. Але, на жаль, ми не стикалися в Україні з такою проблемою до 2022 року, а зараз це дуже актуально.
У центрі також проводиться й низка інших занять. Тут працюють фахівці з підготовки вагітних жінок до пологів, логопед, художник.
Будемо набирати фахівців, які предоставляють саме ці послуги, які можуть навчити людей іншим професіям. Скажімо, вона була домогосподаркою, так, а хоче зараз примінити свої знання, примінити свої сили десь в іншому напрямку. Хоче стати, скажімо, мастером манікюру, чи масажистом, чи бухгалтером, чи кимось ще. Ми будемо надавати саме такі послуги, щоб навчати людей різним професіям.
Про всі ці та інші події дня ми розповімо в наших наступних випусках.